Вітаю всіх на своєму каналі. Відео буде коротеньке, але хочу показати, що новинки тішать не завжди. Ось моє розчарування цього року. Це альпетунія Magenta Yellow Star. Як і всі альпетунії, вона має дуже потужну силу зросту. І на цьому її переваги закінчуються. Так, бачите, який кущ? Покажу його з іншого ракурсу. Величезний. Ну, наприклад, порівняно з цим. Видно, да? А колір, ну, в мене немає слів. Ось це виліняле, незрозуміле маджента? Ні. В мене є багато сортів, у яких, в назві яких є слово маджента. Ну, це не той колір. Стар, зірка. Ну, ну, яка це зірка? Можливо, я вже балована, але мені цей сорт не сподобався від слова зовсім. Сьогодні передають знов сильний дощ, і після цього я вже точно її на Вікенштейн. А трохи пізніше покажу ще одну петунію, також новинка цього року, альпетунія Yellow Dark Center. От вона мені сподобалася. Тож, іноді ми розраховуємо на якусь красу. А, спробую ще в відео поставити картинку, як цей сорт виглядав в каталозі виробника, на який я і повелася. А в реальності ось така якась виліняла квіточка. І це при тому, що я її підживлювала з фосфорно-калійними добривами, які дають насичений колір. Якби ще я цього не робила, я взагалі не можу уявити, що б це було. Ну все, поділилася. Всім до побачення.